Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. В мене тут організувався випадковий, зовсім випадковий, неочікуваний вихідний, тому я швиденько приїхала додому і продовжую роботу. А роботу я продовжую таку дуже, дуже кропітку, назвемо її так. Ми тут уже майже закінчили полив, який робили. Тут було в нас все перекопано, ще он там трошки є перекопаного, але основну масу ми вже прикопали. Ми проклали отакі трубки. Головна артерія, така масивна, у нас закопана посеред доріжки, яка потім буде мастити, вимощуватися якимось камінням, <laughs> вибачте. А основні, якби, трубки такі <laughs> мені чоловік проклав, я їх уже навіть замаскувала трошки, шпильками притиснула, все гаразд. І зараз я починаю робити дуже таку дрібну і таку серйозну роботу. Мені треба отакими трубочками тоненькими, ой, ой, вибачте, отакими тоненькими трубочками мені треба на оці полівалочки, які в мене тут, настромити отакі чотирикутнички, на які потім одягти оцю трубочку, а на трубочку на кінець оці полівалочки. І роботи в мене тут не початий край, бо в мене її багато дуже всього, що треба поливати. І оцих пристроїв теж дуже багато різних, тому я зараз буду цією роботою займатися. Зараз хочу вам показати отакого спрутика, якого я зробила. Оцей спрутик, він з отакої конструкції, отакого хрестика, як я казала, який, так, зараз буду пробувати, одягається на оцю штучку, на оцю, господі, на оцю полівалочку, яка стоїть в трубі. Ось зараз я вам спробую показати, де вона в мене. Ось вона в мене стоїть. Бачите? З одного боку в мене троянда, з другого в мене пінісетум, а отут у мене мильнянка, яка потребує влітку поливу. І тому от зараз я оцим спрутиком вже, я вже на нього трубочки наділа, розмір заміряла, щоб мені вистачило і на троянду, і на пінісетум, і на дві, і на, так, на троянду, пінісетум і на дві мильнянки. Я оце одягаю і розведу його зараз.
Ну от я вдягла оцей спрутик. Ось в мене пішов полив під пінісетум. Ось там по колу пустила на троянду. Я спеціально роблю трубочки трошки довші. Ось під мильнянку. Ой, господі, де воно там? Он випустила. Під одну мильнянку випустила і під іншу ось випустила. Ой, вибачте. Я роблю ці трубочки довшими для того, щоб, якщо мені треба буде, я їх можу перекладати в інші місця, десь додавати більше вологи, десь прибирати більше вологи. А взагалі оці наконечнички, вони отак закручуються або відкручуються, і тим самим ви регулюєте, скільки води вам треба для поливу. Або менше, або більше. О, таку штуку я вже зробила, он цю діляночку, цю полосу я пройшла. Ну, ще трошечки мені до кінця залишилося тут 1,5 метри, але вважаємо, що я вже пройшла це. Ну, я хочу сказати, такий нелегкий труд <laughs> лазити на четвереньках і оце вишукувати оці полівалочки, розраховувати, на яку рослину скільки мені треба. Важкувато так. А ще потім, після того, як все це я зроблю, ми включимо воду, і я маю якраз зробити регулювання оцих от наконечників для того, щоб розуміти, скільки води мені потрібно на кожну рослинку. Ну от, я трошки зробила поливу і зараз його перевіряю, вирішила перевірити. І тут у мене виникло така річ виникла. Коли я ставлю в трубу саме отаку просту поливалку, її можна регулювати, вона буде більше-менше працювати, це нормально. А от коли я поставила отаких павучків, як я вже казала, з них вода взагалі ледь-ледь, як це показати, ледь-ледь крапає. А то і взагалі не крапає. Ну от якщо подивитися, оце з неї все, що тече. І у цих павучках та гайка, на яку вони чіпляються, всередині є така прокладочка. І якщо її вийняти, то воно починає бігти більше. Я не знаю, на що ці прокладочки, мабуть, на те, щоб воно поливало довго і потрошку, але мені треба швидко <laughs> і багато. Тому ми прибрали оці середні вкладиші, які перекривали водичку, тиск води перекривали, і зробили більш такий сильніший полив. Ну, ось я відкручую цю штучку.
І ось всередині оця прокладочка стоїть. Там є маленька дірочка, і вона, мабуть, дозовано випускає воду. Але якщо розвести її отак, як у нас, на 4, я не знаю, може тут насадочки є й з іншою варіацією, не тільки 4, але для мене це мало тиску. Я прибираю оці прокладочки звідси для того, щоб збільшити тиск води, точніше, не тиск води, а збільшити вихід води з цього мого павучка. Бо інакше води тече дуже мало, і я ж кажу, мабуть, вона розрахована взагалі на капельку, але це мені дуже мало. Я не хочу, щоб в мене весь день працював насос і воно поливалося весь день. Тому отакі штучки, оці прокладочки, я виймаю з них. І тоді вода йде більш активніше з цих трубочок. Ну, оце такі невеличкі нюанси, з якими я стикнулася, коли перевіряла свою оцю полівалочку. І треба мені зараз познімати оці вкладиші. Ну, знов-таки додаткова робота. Але коли я її закінчу, я нарешті, нарешті все засиплю корою, тому що в мене зараз все стоїть напівдороблене. Я чекала цього поливу. На жаль, коли ми взагалі, ну, якби поселилися тут, ніхто оце все, що я тут наробила з квітниками, ніхто це все не планував. Тому плани йшли поперед логіки, назвемо так. Бо зазвичай люди заселяються, може, коли перед тим, як будувати будинок, вони роблять якийсь план. Плану у нас не було, був тільки план, де буде стояти будинок і де буде рости садок. Все, інших планів у нас не було. Квітники вже я розбивала на свій, якби, смак і своє бачення нашої ділянки. Тому вийшло так, що нам прийшлося, і приходиться, в принципі, ще рити отакі траншеї, іноді доробляти десь, де треба доробити, і воно зараз дуже незручно. Ну, але вже робимо, як робимо, це наші помилки, які ми самі ж і виправляємо. Тому зараз я почну робити розводити цей полив для того, щоб він мене охопив усі рослини на моїй ділянці. Я от зараз хожу з вами, дивлюсь, мені все подобається, але знов-таки знову в мене руки чешуться і мені щось хочеться переробити, бо вже щось я бачу не так, як хотіла, або не так, як очікувала. Річ в тім, що я, коли Скажімо так, я планувала оцю всю квітуючу частину нашої ділянки. Я була обмежена в своїх побажаннях. Мені спочатку дуже подобалися просто квіти, я не роздивлялася кущі, я не роздивлялася хвойники, я взагалі нічого цього не роздивлялася, тому що, ну, якось не дійшло воно до мене, скажімо так. Це моє таке, назвемо його, обмеження бачення. В мене взагалі є така схильність, що я не бачу, поки не зроблю. Я маю зробити, потім на нього подивитися і потім вирішити, влаштовує воно мене чи ні. Це неправильно, але це моє таке сприйняття, ну, скажімо так, навколишнього простору. Ну, в мене воно таке, від природи таке. Я не можу бачити, поки я чогось не зроблю. От коли я зробила, тоді я вже бачу, куди, що, як, де змінити, де залишити. А інакше, ну, в мене просто не виходить ніяк. І тому, звичайно, <laughs> за цього бачення свого я, назвемо так грубо, вигрібаю потім свої помилки. Ну, я така, в мене так виходить. Тому ось оця ділянка, яку я зараз оце хожу, з вами розмовляю і її отак показую потрошку, оця ділянка сформувалася в мене буквально за останній рік, навіть за останні півроку. Коли я отут зсередини, де в мене зараз стоїть модрина, тут в мене всередині росли туї, які я прибрала під паркан і висадила під паркан. І коли в мене отут звільнилося місце, тільки потім в мене почали з'являтися думки, як це місце засадити. Звичайно, купувала я маленькі рослини, зовсім маленькі, і висаджуючи їх, я ще трохи не розумію їх габаритів. Я розумію, що вони там в природі якось ростуть, але дивлячись на відео з різних ютуберів, я розумію, що все ж таки заявлені розміри рослин дуже відрізняються на кожній ділянці. І іноді те, що заявлено великим, воно або не росте таким великим, або вимахує ще більше, чим заявлено, або сидить дзьобом, а пишуть, що воно швидкоросле, або навпаки пишуть, що воно повільно зростає, воно дуже швидко зростає. Ну, коротше кажучи, я хочу сказати, що не завжди можна прорахувати Розмір рослини, як вона виглядатиме, це з часом проявиться на конкретній ділянці, на конкретному ґрунті, при поливі, при догляді. Оце все проявляється вже набагато пізніше, після того, як ти посадив рослини. Тому не завжди можна все прорахувати. А ще з моїм оцим баченням я не бачу, поки воно не буде сидіти саме в конкретному місці, я не можу його передбачити. Тому от я висадила рослини, якби я розумію, що я створила якусь композицію з них. Але зараз я вже дивлюсь, що деякі місця в мене гулятимуть, деякі місця в мене навпаки засаджені. І мені знов прийдеться все пересаджувати. Чоловік з мене сміється і каже, мені цікаво, цьому процесу кінець буде чи ні? А я кажу, да-да-да, все, це останнє. Він знову сміється, ти впевнена? Я кажу, ну, мабуть, останнє. І отак в мене весь час. Але саме цікаве, що цей процес мене саме не напрягає, він мені дуже подобається. І тому, от коли кажуть малодоглядний, малодоглядний сад, я взагалі не розумію, як це <laughs> і чим я буду займатися, коли в мене все буде зроблене. Чи можливо таке, чи ні. Але ж рослини все одно потребують догляду за собою, і хочемо ми не хочемо, малодоглядності ну, не зовсім буде. Десь треба підстригти, десь треба пересадити, десь треба розсадити, тому що воно росте. І якби мені здається, що цей процес безкінечний, але якщо він вам в задоволення, і ви від цього якби, ну, набираєтесь якихось емоцій, сил. От, наприклад, я так точно набираюся з цього сил, тому що моя робота і оце все, що мене оточує вдома, це зовсім інші речі. І я тут насправді відпочиваю, набираюся сил, і мені цей процес подобається. І я не знаю, чим би я тут займалася, сидіти просто і нічим не займатися я б не змогла. Ну, в мене не виходить так. В мене є потреба щось робити. А саме оце, займатися квітами, мені просто супер як подобається. Тому в мене, мабуть, не малодоглядний сад, і <laughs> роботи в мене буде весь час і багато, я так розумію. І так, вчорашній дощ мені завадив моїй роботі продовженню, тому буду продовжувати сьогодні, але сьогодні теж час від часу йде дощ. Але коли йде, я, звичайно, щось інше роблю, а коли не йде, то я виходжу і роблю оці свої трубочки далі і далі. І на цьому якби я хотіла завершити наше відео, але на сам кінець я хотіла вам показати систему, може комусь вона знадобиться, щоб ви розуміли, з чого саме ми складали полив, і, можливо, комусь це буде в нагоді.
Ну, от дивіться, оце в нас основний трубопровод. Я спеціально показую вам розмір, може, комусь це важливо. Цю основну трубу, основну магістраль ми проклали від колонки через усю ділянку, і ми її закопали на глибину десь сантиметрів 80 метр на рівень непромерзання землі, для того, щоб на зимку це залишалося, і це вже стаціонарно на все життя, скажімо так. Це основна труба. Оця труба у нас під'єднувалася до основної труби під землею і виходила нагору. Виходила нагору, ось вона виходить нагору з землі, отакими куточками з'єднана, і далі під'єднаний кран, який вмикає і вимикає воду при потребі. І далі оця трубка йде по всій ділянці. І саме на цій трубці ми вставляли отакі полівалочки, як я вже казала, ось на цій меншій трубці. Ой, вибачте, ми сюди їх вставляли, оці менші поливалки. Або вставляли оці, які просто самі поливають і регулюють вихід води, скільки вам треба, мало, більше, вона підкручується і регулюється. А на оці, які стояли, я вдягала зверху отакий, я не знаю, як його назвати, хрестик. Він одягається, зараз я спробую одягти. Ой, господі, вибачте. Він одягається отак зверху, бачите, там дірочки. І на це одягається отака трубочка, яка називається 4,7, мені здається, чоловік казав. Отака трубочка тонесенька, 4,7, яка одягається от сюди. І ви вибираєте певну довжину, яка вам треба, і на кінець цієї трубочки ви знов-таки ставите оцю поливалочку, яка регулюється. Але якщо пам'ятаєте, я розповідала, що от у цих, які вставляються в цю нашу трубку, всередині є отакий клапан, який саме я вийняла. Можливо, вам він знадобиться, а я оці всі клапани прибирала, тому що я хотіла, щоб об'єм води на кінцях оцих трубочок виходив все ж таки більший, ніж є. Ну, ці клапани я зібрала, можливо, вони мені знадобляться, не знаю. Але от таку конструкцію ми зробили на своїй ділянці. Можливо, комусь буде це цікаво. Тому на цьому я закінчую наше відео, воно і так вийшло довгеньке. Ну і, як завжди, далі буде.